Вчора скупився на сто п'ятдесят п'ять гривень. Давайте покажу вам, що я тут накупив. Це очередний хлам, но в принципі цей хлам, я думаю, що рано или поздно може пригодитися. Ось такий ось термометр. Цифровий, з виносним датчиком. Давно я собі його хотів. Не, не, не знаю навіщо, ну просто я хотів собі такий термометр, ну, с-, більш сучасний, понімаєте? Щоб уже і влажність показував, і температуру, і тут, мабуть, і час є уже, ну, то есть, вообще клас. Не працюючий, будемо дивитися. двадцять гривень. Ось такий ось набор. Фонарик якийсь непонятний, ну, він мені не нужен. Купив чисто ради оцієї колодочки. Вона мені якраз буде нужна. Зроблю з неї якийсь подовжувач. Пригодиться. двадцять гривень. двадцять гривень. Ось такий ось тестер, без щупів, без проводів, без батареєчки, з двома кришечками. З двома кришечками. Я просто чого його забрав? Того, що я колись у них уже купив за шістдесят гривень тестер, ну він, ну, не, неправильно показує, не, не, не працюючий. Того я думаю, що може з двох якось один зроблю і буде в мене один тестер, а цей викину. О, це я радий дуже. Колоночка. Колоночка за двадцять гривень. Дивіться, з кабелем. Щас я її достану, бо реально вона прикольна. Написано, вона була запакована в цьому пакетикі, і написано було, що ну, не, не працююча, потребує ремонту. Ну я, чесно, я не видержав, прийшов її додому, поставив на зарядку, вона спочатку не заряджалася, потім, в принципі, почала заряджатися, того я думаю, що просто вона була глибоко розряджена. Фірма havit, їхня фірма havit, бачите. І така вона маленька, прикольна, в принципі, я її зарядив і якби вона навіть працює. Представляєте? За двадцять гривень отака Bluetooth колоночка. І сюди ще можна вставити флешку, можна вставити U S B. Через мікро U S B заряджається, то есть все просто. Навіть радіо є.
Чому так важко забути усе?
Чуєте? Клас. Ще й, а, ще й, йомаю, ще й підсвітка R G B. Вона різними кольорами в одному режимі постійно працює та і все. Ну її можна і відключити. Но я не буду відключати, бо мені нравиться, коли воно мигає. двадцять гривень, чи скільки? десять! десять гривень. Ось такий ось кантер. Електронні віси. Тоже написано, що не працює, но за десять гривень я не мог його не забрати. У мене є точно такий же. Я колись купляв тоді за, по-моєму, шістдесят чи сімдесят гривень. Він мене повністю влаштовує. А цей, якщо вийде зробити, то в принципі хай там в гаражі буде. Може, якийсь метал буду здавати, буду взвішувати. Коротше, пригодиться. За десять гривень це взагалі клас. Ось такі от подовжувачі я дуже колись хотів. Вони продавались то за дев'яносто гривень, то за шістдесят.
А це я взяв два отаких по двадцять гривень. Написано, потребує ремонту, ну будемо розпаковувати, дивитися. В чому їхній плюс, що можна на робочому столі у себе десь його прикрутити. Бачите, дві розеточки, U S B, два U S B. Ну я не думаю, що це все якісне. Ну хоча б там для зарядки яких-то повербанків або якоїсь мелочовки, то в принципі буде нормально, я думаю. Не знаю, зачем я це все купляю, чесно, не знаю. Ну, хай буде. Три бездротових мишки. Працюють від батарейок, я теж їх вже розпаковував, але ще не перевіряв. Одна ось така біленька, не знаю зачем. От, от зараз я навіть дивлюсь на ці мишки, я не знаю, зачем я їх купив. І дві однакові, просто що в однієї нема цього передатчика. Тобто, ну, утеряний. Ну, а може вони дійсно не працюють, подивимося. Це будемо провіряти. Бачите, от такого датчика в одній мишці нема. Працює шумновато. Ну, в принципі, не знаю. Просто взяв того, що двадцять п'ять гривень. <laughs> Все, от така от розпаковочка на сьогодні. Е, В наступних відео, я думаю, що там, де потребує щось ремонту, или тесту, или ще чогось, обязательно вам розкажу про ці удлинители. Обязательно ми їх протестуємо. І подивимося, як тут працюють U S B. От даже от сюди на стол мені воно дуже надо, щоб десь щось підключити. Я думаю, що обязательно оце відео буде. І я думаю, що обязательно буде оце відео про оцей ось термометр. Буде. Так що побачимось.